В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Дев'ять загиблих, двадцять двоє постраждалих. Зруйнована приватна клініка, пошкоджені житлові будинки та будівлі поруч. Це наслідки цинічної атаки Росії по центру міста десятого грудня. Для пошуково-рятувальної операції та ліквідації наслідків прильоту задіяно сотні людей та з півсотні одиниць техніки. Рятувальники розбирають завали, а працівники Запоріжремсервісу та волонтери Добробату закривають вікна, що повилітали в будинках і навчальному закладі, розташованих поруч. Фіксувала злочини росіяни наша знімальна група.
Рятувальники Де Ес Ен Ес та фахівці комунально-аварійної рятувальної служби працюють на завалах, розбирають залізобетонні конструкції і плити перекриття. Задіяно сто шістдесят людей, а також сорок одиниць спецтехніки. Під завалами ще можуть перебувати люди.
Виконуємо пошукові рятувальні роботи. На зараз ще є люди під завалами і, ну, питаємось їх якнайшвидше, ну, дістати. І, ну, прибираємо плити зараз, ну, метал ріжемо, будемо стропити і потихеньку з вишки з тієї сторони працюють люди.
Рятувальники працювали всю ніч. Для пошуку людей під завалами залучалися й кінологи.
Вночі вдалося врятувати ще двох жінок, їх знімали за допомогою автодрабини. Для більш ефективних пошукових робіт залучалися кінологічний розрахунок з міста Ромни, який на даний момент перебуває в Запоріжжі. Жінки були заблоковані, майже сім годин вони провели під завалами, але їм вдалося додзвонитися на лінію сто один, і це пришвидшило їх пошуки. Завдяки тому, що з ними був встановлений телефонний зв'язок, рятувальники дуже швидко їх знайшли на місці події і за допомогою автодрабини спустили на землю і передали медикам.
Станом на зараз внаслідок ворожого удару по центру міста загинули дев'ять людей. двадцять дві людини отримали поранення, з них одна дитина. П'ятеро людей у лікарні, стан чотирьох медики оцінюють як середній. Один чоловік у важкому стані у відділенні інтенсивної терапії. Людей доправляли до лікарні з вибуховими травмами, струсом головного мозку, відкритою та закритою черепно-мозковими травмами та переламами.
До нас надійшло тринадцять пацієнтів, сім пацієнтів отримали медичну допомогу і відмовились від госпіталізації. Шість пацієнтів було госпіталізовано. На жаль, жінка тридцяти семи років з відкритою черепно-мозговою травмою померла, попри всі зусилля наших співробітників.
П'ять пацієнтів залишаються у нас в лікарні.
Поруч з місцем прильоту встановлені намети Запорізької міської ради та волонтерів, консультують людей з різних питань та надають необхідну допомогу. Також на місці ворожої атаки працюють комунальники. Зокрема, працівники Зеленбуду прибирають бетонні уламки, побите скло з клумб і шляхів, розташованих поруч. А фахівці Запоріжремсервісу закривають плитами О С Б вікна, що повилітали в навчальному закладі та будинках, розташованих поруч з місцем прильоту.
Зашиваємо школу, вікна, щоб діти могли вчитися. Ну, намагаємось все зробити гаразд і швидше. Ну, всі будинки навколо теж зашиваємо. У нас декілька локацій і працюємо ось тут. Вирізаємо О С Б, вставляємо, намагаємося і вікна зберегти, вставляємо всередину. Перший, другий поверх майже весь зашили, вже третій займаємось тут. І будинки прилеглі, вон, хлопці теж приходять, забирають, зашивають.
Також в ліквідації наслідків ворожого удару задіяні і волонтери Добробату. Вони теж закривають вибиті вікна О С Б-плитами.
Завжди приїжджаємо після прильотів, щоб там допомагати, зашивати вікна, ремонтувати двері. Зараз ми зашиваємо вікна в спортзалі в школі.
одинадцяте грудня в Запоріжжі оголошено днем жалоби. Люди приносять квіти та лампадки на місце прильоту, вшановують пам'ять загиблих від ворожого удару.
В парку спецтехніки Запорізької міської аварійно-рятувальної служби «Кобра» чергове поповнення. Рятувальники отримали для роботи автовишки та освітлювальну щоглу. Остання освітлює територію до двохсот квадратних метрів. Підтримку надали міжнародні партнери. Більше розповість Анна Крамаренко.
Міська комунальна аварійно-рятувальна служба тепер має ось таку освітлювальну щоглу. Підійматися вона може на висоту до восьми метрів. Допомогли з обладнанням німецькі партнери за сприяння обласної влади. Така техніка вкрай потрібна для виконання пошукових аварійно-рятувальних робіт в темний час доби.
Часто у нас прильоти ночі бувають і треба шукати людей, а з фонариками, які у нас є, ну, тяжко це робити. А так площа дуже велика, до двохсот квадратних метрів освітлюється, регулюється за висотою. І тому ми пошукові роботи по надання допомоги постраждалим при прильотах можемо надавати і в темний час доби.
Також парк аварійно-рятувальної служби поповнився автовишками. Вони підіймаються на висоту до двадцяти чотирьох метрів. Фахівці кажуть, чекали такої спецтехніки дуже давно. Раніше автовишки потрібні були лише переважно під час прибирання аварійних дерев, то зараз під час ліквідації наслідків прильотів без такої техніки не обійтися.
Зараз по прильотах ми виконуємо аварійно-відновлювальні роботи і виконуємо ліквідацію пошкоджених Елементів конструкцій, для, ну, для яких потрібна нам вишка. Автовишка – це дуже гарно для нашої служби.
Пишаємось вашою роботою і тисячу разів хочу вам сказати дякую за те, що ви робите щодня.
Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Журналісти важливі, журналісти потрібні. Під таким гаслом у Запоріжжі відбувся захід на підтримку полонених журналістів. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні загинуло за різних обставин сто сім журналістів, серед них і запоріжці Олег Якунін та Олег Шевчук. Чимало працівників ЗМІ протягом кількох років перебувають у ворожому полоні. Для їхнього порятунку намагаються привернути увагу і міжнародної спільноти.
Надважливою роботою, яку здійснює Офіс уповноваженого, є створення механізмів міжнародного тиску. Міжнародний тиск – це, на мою особисту думку, є одним, але, мабуть, що найбільш дієвим механізмом, який можливо реалізувати. Реалізувати в частині повернення, визволення з полону та навіть евакуації з тимчасово окупованої території тих людей, які там перебувають. Задля цього ми постійно намагаємося взаємодіяти з представниками міжнародних організацій, з представниками країн, які дійсно мають вплив на країну-агресора.
В пошуках полонених і в прагненні, щоб їх обміняли. Ми працюємо плідно з Національною спілкою журналістів України і цьому, в цьому році з першим секретарем Національної спілки журналістів України Ліною Кущ ми були у Страсбурзі, я доповідала. Я хочу сказати, що дуже так сприйняли, промова була емоційна і її дуже активно так сприйняли, всі аплодували, деякі навіть плакали і підходили, давали свої візитівки, пропонували допомогу, але я все ж таки сподіваюся, що ті двісті депутатів і експертів, які приймали участь у Раді Європи, не просто будуть співчувати, а будуть діяти і активніше діяти, не так повільно, як діють міжнародні організації.
До полону потрапила і бердянська журналістка Вікторія Рощина, яка знімала репортажі у Маріуполі. У серпні двадцять другого під час підготовки чергового матеріалу її затримали російські спецслужби, утримували в СІЗО у Таганрозі. Загинула Вікторія під час етапування до Москви, не дочекавшись звільнення. Щодо мелітопольців, навесні двадцять третього року першою затримали Ірину Левченко разом з чоловіком прямо на вулиці, а в серпні двадцять третього року затримали адміністратора телеграм-каналу Георгія Левченка і журналістку РІА Мелітополь Анастасію Глуховську. Роботу по допомозі визволення з полону у Запоріжжі активно веде журналістка Світлана Залізецька з Мелітополя, якій вдалося виїхати з окупації.
І з тих пір е, робота команди Ріа Мелітополь, Ріа Південь, вона поділилась на дві частини. Перша частина – продовжуємо розповідати про те, що відбувається в окупації. І друга частина – займаємося пошуком полонених. І не лише наших журналістів, а інших полонених, бо якщо ми знаходимо інших полонених, записуємо з ними інтерв'ю або просто розмовляємо, ми отримуємо від них інформацію, дуже цінну інформацію, яку, можливо, ну, іноді її не, не можна ніде публікувати, але це цінна інформація для того, щоб знайти хоч якісь ниточки і щоб знайти своїх.
Журналісти дуже-дуже саме важливі, особливо зараз. І особливо, коли ви саме говорите про в своїх виступах, в своїх публікаціях про, саме про полонених. І добре, що ви знімаєте про них ролики. Це важливо не тільки полоненим, а й тим людям, які залишаються в, ще в полоні, які, на жаль, про кого щось невідомо. І дуже часто саме завдяки вам, буває, стає якась нова інформація.
сімсот дев'ятнадцять цивільних, серед яких сто шістдесят п'ять дітей, евакуювали запорізькі поліцейські з зони активних бойових дій від початку року. Минулого тижня було евакуйовано двоє людей з села Плавні. З Оріхова нещодавно евакуювали маломобільну жінку. За даними поліції, у Кам'янському залишається дев'ятнадцять людей. Зв'язок з ними майже відсутній, контактують лише через військових. Обов'язкова евакуація також триває, часто здійснюється у темну пору доби, адже в інший час безпечно це зробити неможливо.
Є у нас населений пункт, який, щодо якого прийнято рішення про обов'язкову евакуацію, це Мала Токмачка. На початок, на час прийняття рішення про обов'язкову евакуацію з Малої Токмачки там мешкала п'ятдесят одна особа, з яких шість виїхали самостійно і евакуйовано безпосередньо поліцейськими двадцять дві особи. Зараз там ще перебуває шістнадцять осіб в цьому населеному пункті. Із них чотирнадцять осіб відмовляються від евакуації, з ними ведеться відповідна роз'яснювальна робота. Та двоє осіб перебувають в тій частині даного населеного пункту, до якої дістатися неможливо.
Сьогодні в зоні активних бойових дій залишаються ще вісім тисяч вісімсот вісімдесят чотири людини. Правоохоронці закликають людей евакуюватися, аби не наражати своє життя на небезпеку. Для цього треба просто зателефонувати до поліції за номером сто два.
З Оріхова також проводиться евакуація. Останню жінку маломобільну було евакуйовано на тому тижні.
Зараз в Оріхові ще залишається сімсот сорок п'ять осіб. Були створені спеціальні евакуаційні групи. До їх складу війшли психологи поліції, ювенальні поліцейські та поліцейські офіцери громад. Ми взяли собі за певне правило, що під час відвідування родини чи людини, яка один, сама мешкає на даній території, у випадку, якщо вона відмовляється від евакуації, заповняється відповідний бланк відмови від, від евакуації. Цей бланк відмови для нас не означає, що ми забули за цю людину. Ми для себе беремо на замітку, що саме сьогодні ця людина не виявила бажання і з цією людиною необхідно ще буде в подальшому працювати.
Мокрий асфальт, лід, сніг – всі ці фактори значно підвищують ризик втрати контролю над автомобілем на дорозі. Тож запорукою безпеки є дотримання безпечної швидкості руху. Саме через нехтування цього правила сталася чергова Д Т П у Запоріжжі. Подробиці далі у дайджесті. Водій Рено Дастер не вибрав безпечної швидкості, щоб мати змогу контролювати рух, та не стежив за дорожньою обстановкою. В результаті наїхав на електроопору. На щастя, ніхто не постраждав. На кермувальника склали протоколи за порушення П Д Р та пошкодження дорожніх споруд. В районі одного із сіл Вільнянського району двадцятип'ятирічний чоловік з гумового човна незаконно ловив рибу, встиг впіймати тридцять чотири карасі, два окуні та сім тараней. Поліцейські вилучили вісім кілограмів риби, човен та заборонене знаряддя лову. За скоєне правопорушнику загрожує до трьох років обмеження волі. Поблизу села Августинівка інспектори зафіксували факт знищення зелених насаджень. Порушника притягнуто до адміністративної відповідальності. Збитки становлять майже три тисячі гривень. Громади Запорізької області отримують цільову грошову допомогу від гуманітарної місії О О Н на закупівлю твердого палива. Ці кошти передають в громади благодійні фонди, розподіляють серед найбільш незахищених категорій населення. Як це працює, дізнавались журналісти М Т М.
Оце моя тут плита, топлю, тут, тут сплю.
Жителька села Васильківське Михайло-Лукашівської громади Лідія Удот на зиму переїхала в літню кухню. Півроку житиме у маленькій кімнатці під грубкою. Каже, у такий спосіб заощаджує дрова. Зараз чекає на грошову допомогу від благодійників.
Хто нам дає, яка, е, чи ООН, чи хто це нам дає ці гроші.
Дровами жінка запаслась ще влітку. Тоді ціна була нижчою – дві тисячі гривень за кубометр. Вже не вперше замовляла у новомиколаївських підприємців.
Ой, це я вже давно десь із- у газеті був телефон, давно вже. І оце постійно я там дзвоню туди, я не знаю, хто вони такі. Приїхала машина, розгрузили, гроші віддала і отак.
У сараї акуратно складені вісім кубометрів пиляної деревини.
Оце такі хороші дрова.
О, добрі дрова.
Добре, дуже хороші дрова.
Розкажіть, що це за деревина?
Ну, оце ж акація, клен в основному. Вон бачу, акація і клен. Ну, вже не знаю, о, яких, де вони там беруть ці дрова.
У Васильківському багато самотніх пенсіонерів чекають грошову допомогу від міжнародних благодійників на тверде паливо. Тьотя Ліда її поки не отримала, а декому з селян гроші вже надійшли на банківську картку. Сума однакова для всіх – двадцять одна тисяча гривень на домоволодіння. Зі списками визначили ще влітку, каже місцевий староста.
Категорії бралися шістдесят плюс пенсіонери, або навіть якщо він пенсіонер по віку молодший, там є люди з п'ятдесяти п'яти. Питання в тому тільки було, який дохід на родину, якщо він не перевищує шість тисяч чотириста.
Купувати на ці кошти можна будь-яке тверде паливо – брикети, пелети, дрова, вугілля.
В Вільнянській є у нас вугільний склад. Є олійниці, які виробляють ці брикети із луски соняшника. Є ті, що роблять брикети із сміття того, що одвіються збіжжя.
Брикетики беру вольнянське. Теж номер телефона у мене є, дзвоню. Привозять мені машина така невеличка, в мішках оці брикети привозять.
Як для мене це легше тим, що я не маю таких проблем з натуральним виділенням дрів, того, що їх треба буде кожному тоді, особливо якщо це бабусі, доставити.
Саме з дрова, з дровами.
Якщо це по селу, поадресно, це одне питання. Якщо це буде централізовано в одному місці, в мене тоді буде питання їх розвести, а охоплення велике.
Кошти до Михайло-Лукашівської громади надійшли від Гуманітарного фонду для України, структурного підрозділу О О Н. Це цільова допомога на підготовку до зими, яку вразливим категоріям населення передає Запорізький благодійний фонд «Єдність за майбутнє».
Починаючи з вересня місяця, ми працювали з шістю громадами, які надавали нам списки тих людей, які потребують допомогу на підготовку до зими. Отримавши ці списки протягом жовтня, листопада місяця, ми вже охопили більше двох тисяч двохсот людей, яких ми Проверифікували документи, заповнили анкету і перераховуємо на їх банківські картки, або якщо немає банківської картки, то це через Укрпошту двадцять одну тисячу на придбання дров.
Допомога цільова, але звітувати, на що витрачені кошти, людям не потрібно. Втім, фіскальні чеки при закупівлі твердого палива краще зберігати, адже гуманітарні міжнародні фонди функціонують у законній площині і вимагають цього від своїх бенефіціарів, зауважує Тамара Огородова.
Гуманітарний фонд для України не потребував звітування, але коли ми проходимо аудиторську перевірку за замовленням Гуманітарного фонду для України, то аудитори цікавляться, як витрачались ці кошти, чи людина отримала ці кошти. І тому ми рекомендуємо нашим бенефіціарам, з якими ми працюємо, що якщо вони закупають дрова, то на всяк випадок вони повинні зберігати всі чеки, рахунки, на які вони купляють.
А якщо люди закупили дрова заздалегідь, до отримання коштів від благодійників вони можуть витратити їх на свої базові потреби – продукти харчування, ліки, зимовий одяг, теж тверде паливо. Гуманітарний фонд для України через мережу благодійних організацій скеровує кошти і на інші громади області за поданими звідти списками. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У Запоріжжі вже діє одинадцять дитячих будинків сімейного типу. Нещодавно створеному придбають будинок. Нині в цій родині виховується двоє власних і п'ятеро прийомних дітей. Купуватимуть житло за кошти державної субвенції з частковим співфінансуванням з міського бюджету. Вартість будинку вісім мільйонів двісті тисяч гривень, з міського бюджету витратили вісімсот двадцять тисяч. Будинок двоповерховий, загальна площа триста тринадцять квадратів, житлова дев'яносто сім, в будинку чотири кімнати та велика вітальня. Придбання будинку погодили під час засідання профільної місцевої комісії.
Ми покоління вже діючого Д Б С Т Дмитрієвих, тому ми Дмитрієви два точка нуль. Ми е, продовжуємо цю е, дуже серйозну справу, відповідальну. І я пишаюся з батьками свого чоловіка. Вони для мене послужили е, добрим натхненням. Е, я завжди мріяла е, попіклуватися про дитину з притулку, дати їй любов, підтримку. Щасливі в тому, що ми можемо зробити дітей щасливими.
У нас буде збільшитися кількість до десяти дітей. І ну, ми зможемо дати ще більшим дітям любов, заботу, піклування. Чудовий будинок, дітям, я думаю, дуже сподобається. Там багато місця для їх розвитку, як фізичного, так і морального. Тобто там є і такий свій двір, де можна кататися на, на, в роверах, на, в самокатах. Ну, тобто є можливість це робити і займатися і спортом. Тобто, ну, будинок повністю скажімо так, дає можливість для розвитку дітей.
Окрім цього, під час засідання комісії погодили придбання житла для трьох дитячих будинків сімейного типу, які створили вимушені переселенці. Зараз вони винаймають житло, але виявили бажання жити в Запоріжжі. Для них куплять будинки, а також п'ятикімнатну квартиру.
Враховуючи те, що всі наші будинки були саме до тої ціни, якої ми мали за формулою порядку і умов придбання відповідно до постанови житлових будинків, на сьогодні вже точно ми знаємо, що ми вклалися в нашу субвенцію і зекономили шість мільйонів державної субвенції. Тобто ми купили будинки і квартиру, як хотіла одна з родин, до граничної вартості, тої, яку нам пропонувала держава. Тепер у нас є можливість заключати договори за результатами рішення сьогоднішньої комісії і вже придбавати будинки. Дуже хочемо, щоб до кінця року це було зроблено і ключі від будинків були вручені нашим родинам.
Я вважаю, що це прекрасний результат, дуже такий синхронізований. І знаєте, як то кажуть, у Бога немає інших рук, окрім наших. Вам держава може спускати гроші, давати фінансування, але якщо ми будемо недбало до цього ставитися і нічого не робити, і в нас не буде таких прекрасних щирих людей, які готові брати на себе цю відповідальність і цим займатися, то жоден ресурс не буде використаний на благо. Тому від кожного і кожної з нас залежить, які хороші речі можна зробити сьогодні.
Питання благоустрою міста перебувають на постійному контролі. Наразі в Олександрівському районі прибирають купи опалого листя. Лише по вулиці Олександрівській планують вивезти майже чотири тони. Загалом за день мають намір попрацювати ще на двадцяти локаціях. За осінній період прибрали вже сто сімдесят тонн опалого листя. Роботи планують повністю завершити до різдвяних свят. Також квартальним було надіслано рекомендації щодо утилізації методом компостування. В райадміністрації нагадують, що спалювання сухого листя може призвести до забруднення повітря. Також цей процес загрожує санкціями з приводу порушення чинного законодавства.
Складування його саме в житловій забудові, внутрішньоквартальних територіях є неприпустимим, неприпустимим саме довге зберігання, оскільки в осередках купи з листям утворюються несанкціоновані сміттєзвалища, та це є порушенням правил пожежної безпеки насамперед. Був проведений моніторинг території району із складання списку локацій необхідних куб під вивезення саме опавшого листя. Вже проведені роботи з вивезення листя біля контейнерних майданчиків по вулиці Академіка Амосова, по вулиці Святого Миколая, по вулиці Поштовій, Олександрівській, Університетській, Інститутській, Троїцькій та Покровській. Близько трьох з половиною тонн з цього подвір'я буде вивезено опалого листя.
Лідерство, ефективність та життєстійкість. У Запоріжжі відбулась презентація книги заступника міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку Костянтина Кошеленко під назвою «Менеджмент у часи війни». До видання увійшли не тільки поради щодо ведення справ в умовах повномасштабного вторгнення, але й аналіз того, як зберегти продуктивність та розвивати команду. На сторінках книги автор ділиться не тільки власним досвідом, але й залучає українських та іноземних топ-менеджерів до обговорення ідей роботи під час кризових ситуацій.
І оці ідеї, які, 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 знаєте, резонували, це перш за все були ідеї про команду, ідеї про те, щоб опанувати себе, допомогти команді опанувати себе, взаємодіяти з партнерами так, щоб це було в форматі він-він, і так, щоб ці партнерства підсилювали і, і вас, і ваших співробітників, і щоб, ну, це, знаєте, людська взаємодія не токсичила, як зараз кажуть, оточуючих, а навпаки підсилювала і допомагала оточуючим проходити ці е, складні часи.
Під час презентації також провели панельну дискусію на тему «Менеджмент у часи війни» разом із керівниками, підприємцями та усіма, кого цікавить проблематика, обговорили інструменти та стратегії її вирішення.
Під час війни люди хочуть працювати тільки в тому місці, тільки над тими проектами, натхненно працювати, які мають вплив або на посилення держави, або на залучення підтримки, або на захист країни. І я дуже рекомендую кожному в своїй діяльності цю, цю, там, цю точку знайти і, і нагадувати людям про це. Тому що насправді ми в багатьох напрямках робимо такі речі, які зараз є фундаментальними для існування країни, існування міста, існування там ланцюжків постачань тощо. Платимо премії, це база, потім наголошуємо людям на тому, який внесок вони роблять, і забезпечуємо для людей можливості для зростання.
Як зберегти себе морально і психологічно здоровим? Питання, яке хвилює сьогодні багатьох українців. Психологи радять найперше обов'язково планувати свій день. Якою б важкою не була ніч, якими б тривожними не були події, щодня ми повинні мати план своїх дій та обов'язків, які неодмінно треба виконувати. Адже бездіяльність спустошує нас зсередини, пригнічує емоційний стан.
Другий важливий момент – в жодному випадку не ставити життя на паузу, не думати, що от зараз закінчиться війна, от тоді я буду жити. Ні, так майже ніколи не відбувається, тому що коли ми ставимо життя на паузу, всередині нас все розвалюється, да? І ми в стані розвалу ну, не зможемо дуже швидко відновитися. Ну і е, пам'ятаємо про те, що робимо те, що ми можемо робити з тими ресурсами, які у нас є. Да? І також, до речі, деякі люди допомагають собі навіть подолати роздратування, злість, там, агресію Навіть коли роблять донати, бо вони таким чином відчувають свою причетність до перемоги і свою, ну, таку особисту реалізацію.
Наступний момент, на якому акцентує психологиня, обов'язково виражати емоції, не консервувати їх. Крім того, важливо обрати для себе будь-яку з існуючих практик налаштування на позитив. Наприклад, техніка енергетичної парасольки, яка дозволяє ніби виставити навколо себе певні енергетичні кордони, які не дозволять негативу впливати на ваш емоційний та фізичний стан.
Тут ми повинні пам'ятати про такі речі. На що ми себе налаштовуємо, те ми і отримуємо. Для того, щоб легше було себе налаштувати на позитивне мислення, ми можемо використовувати перше – це афірмація. Що таке афірмація? Це не фраза «в мене колись все буде добре». Ні, це фраза «в мене сьогодні все добре». Я себе добре почуваю. Сьогодні в мене буде прекрасний день. Тобто ось такі фрази, які ми собі повторюємо. Це може бути моменти візуалізації, тобто коли ми уявляємо, да, як ми себе почуваємо, або уявляємо безпечне місце, там, де ми можемо розслабитися. Ну і, звичайно, це можуть бути а, практики, коли ми а, пишемо подяку собі за те, що ми сьогодні зробили. Помітили якусь дрібницю, комусь допомогли, не знаю, викликали в когось посмішку. Все це сприяє створенню а, такого дуже приємного емоційного фону.
Слідкуйте за оновленням новин у нашому Telegram-каналі. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та бережіть себе.